На вулиці стоїть мужик і крутить вухо хлопцю, промовляючи: «Я тобі покажу, як спати з моєю дочкою, я тобі покажу, покажу». Хлопець: «Та не треба, дядьку, я й сам умію». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Старий бухгалтер 20 років швидше за всіх робив звіти, і кожен ранок у нього починався з ритуалу. Він діставав пошарпаний папірець і довго в нього дивився. Після смерті бухгалтера його колеги одразу ж почали шукати той папірець, сподіваючись дізнатися його секрет. Коли вони його знайшли і розгорнули, там було написано «Ctrl плюс C – копіювати, Ctrl плюс V – вставити». У нас існує 4 сезони. Холодрига, ну і грязюка. Здохнути можна, яка спека. І коли ж цей дощ, падло, скінчиться? Друг звертається до Вовочки. Тобі мама на обід дає стільки грошей, а мою не перехитриш. Вона телефонує в шкільну їдальню і дізнається, скільки коштує обід. І моя також постійно телефонує і запитує, скільки у вас обід коштує. А чому ж вона дає тобі стільки грошей? Бо я обманув її тільки одного разу. Коли вона спитала в мене номер шкільної їдальні, я їй телефон ресторану дав, того, що за рогом. Перепрошую, ви не підкажете найкоротший шлях до вокзалу? Ні. Ви не місцевий? Місцевий. Тоді чому ж? Я таксист.